Добрий день. Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами сорт груші Диколор. Третій рік від посадки, підщепа Б А двадцять дев'ять. Таке деревце. Тут у мене два персика залишилось, не висаджені. Так, не знаю, що з ними робити. На живці оставити та обрізати жорстко. Ну, побачимо. Може викорчувати. І вон другий. Вони притіняють тут грушки мої. Диколор. В прошлому році там було, мать, плодик два, і в цьому році так не густо. Три штучки, одно впало. Ну, побачимо далі, що буде там вона. Смачна дуже вона грушка ця. Трошки лежить, я б сказав, ранню зиму або пізнє осіння в моїх умовах. <clears throat> Це впало давнішенько. Така довольно стійка до хвороб. сто сорок один, невелика. З таким рум'янцем. сто вісімдесят два. Немає рум'янця. сто сімдесят чотири. Персик тут притіняє її. В общем, за цим персиком прийдеться щось, мабуть, корчувати його. А той можна і залишити, так жорстко обрізати. Там він якби в шахматному виходить. Ну, видно буде далі. Такий, така грушка, Диколор. Е, вилежиться, будемо потім куштувати її. Всім миру й добра.